Здобули результативну перемогу та продовжують втримувати лідерство у чемпіонаті. Ветерани гірника спорту першості Кременчука з футзалу у віковій категорії 40+ здобули 3 очки у матчі із кременчуцькою командою «Ільтан». Гра вийшла досить результативною, адже на двох суперники забили 13 м'ячів. Більше влучали у ворота суперників саме ветерани гірника спорт. Відзначитися забитим м'ячем вдалося навіть воротарю Сергію Дугінову. На цей поєдинок гравці ветеранської команди «Гірник-Спорт» вийшли у статусі лідера. Втім, першими рахунок у матчі відкрили гравці команди «Ільтан». Стрімка атака на восьмій хвилині поєдинку завершилася взяттям воріт команди із Горішніх Плавнів. Відігратися гірнику спорт вдалося за 7 хвилин. Успіх приніс влучний удар, який виконав найкращий бомбардир гірників Володимир Звір 1-1. Надалі Ільтан мав момент знову вийти вперед, але надійно у воротах зіграв Сергій Дугінов. Наступна атака гірника спорт завершилася результативним виходом до воріт суперника Сергія Конова 2-1. А далі у грі стався перелом. До перерви Євгеній Слива оформив дубль і встановив рахунок 4-1. У цій ситуації гравці Ільтану вирішили замінити воротаря на п'ятого польового гравця, і цей хід дозволив скоротити рахунок кременчуцькій команді. Перший тайм завершився із рахунком 4-2 на користь гірника спорт. Другу половину Ільтан розпочав із порожніми воротами, адже знову намагався реалізувати більшість, коли грав із п'ятим польовим гравцем, який вийшов замість голкіпера. Втім, гол вдалося забити горішньоплавнянам, і зробив це їхній голкіпер Сергій Дугінов. Прицільним ударом він встановив рахунок 5-2. Ще раз відрив від суперника гірник спорт збільшив після голу Романа Цимбала, який продемонстрував вправну техніку та відправив м'яч у сітку воріт 6-2.
Як я казав, завжди з хорошою, сильною командою завжди цікаво грати у футбол. Дякую всім хлопцям з Ільтана. Дуже приємно було з вами грати в особистості з Сергієм Селезньовим, з Ігорем Шабаном. Тобто це не помилюся сказати, це видатні гравці кременчуцького футболу. Вам дуже велике дякую і дякую хлопцям команди «Гірник Спорт» за підтримку, за стійкість, за мужність в цьому матчі.
Надалі у гірника спорт забивали Сергій Конов та Віталій Гошкович, за якого вболівав його син Давид.
Як твої враження?
Хороші.
Що сподобалось сьогодні?
Ну, що всі виложились не на 100, а на 200%.
Ти допомагав на розминці, так, гравцям?
Да, я разминал папу, чтоб мышцы растянулись.
Ну да, размин. Тяжело, я честно скажу, что команда «Эльтан», она с опытом, и ребята с выступлениями в мини-футболе и высшей лиги, и все. Они знают, что такое пятого разыграть, они знают, как найти лазейку, чтобы все-таки реализовать, и они за это <laughs> могли сегодня достичь. Ну, характер, зацепились за нужные три очка и сделали нужный нам результат.
Ну і гол ви сьогодні забили, так?
Ну, мы их наказали просто-напросто, <laughs> наказали за счет того, что пятого они разыгрывали, все-таки ворота остаются пустыми. Поэтому нужно было просто исполнить, и все, то, что сделал.
Прикрий для гірника спорт момент стався за 5 хвилин до закінчення матчу. Але у цій ситуації найбільше засмутив не пропущений м'яч, а травма голкіпера Сергія Дугінова, який цілком ймовірно вибув до кінця чемпіонату. Ветерани гірника спорт виграли цей поєдинок із рахунком 8-5. Це вже восьма перемога гірників при трьох поразках. В активі команди із Горішніх Плавнів 24 очки. Найближчими переслідувачами гірників є команди «Круть і Ко» та КФК «Кременчук». У чемпіонаті Кременчука з футзалу серед ветеранів гірнику спорт залишилося зіграти ще три поєдинки.